По-перше, вітаю з перемогою. Ти вийшов на другий тайм сьогодні. Що можеш сказати взагалом по грі і у другій половині також?
Дякую, що привітали. Ну, гра складалася так, як ми це хотіли. Ми забили 5 голів, але могли забивати ще більше і робити це набагато раніше, і закривати ігру раніше.
Що тобі щось сказав головний тренер перед тим, як ти вийшов на поле, і взагалі, що він казав у перерві, як далі грати?
Ну, що в перерві, що ми можемо і маємо забивати ще, не зупинятися на тому, що ми досягнули в першому таймі. Треба ще більше забивати, улучшати нашу гру. А мені сказав, щоб я виходив і робив свою роботу, то, що я вмію, то, що я на кожній тренувці роблю. Нічого не видумувати і грати на команду.
Ти вже грав за нас, забив дебютний гол. Сьогодні ти заробив пенальті. Як оціниш загалом ось цей період твій в нашій команді?
Ну, як для мене, це великий дуже опит бути в команді, яка на даний момент на третьому місці, яка претендує на чемпіонство, яка претендує грати в Лігі чемпіонів. Для мене це великий шаг. Я дуже довольний, що я в цій команді. Цілком це, ну, як для мене, це великий ріст в кар'єрі.
Попереду ще є матчі: Інгулець, Шахтар, Олександрія, Минай. Ось як налаштовуватись на останні 4 гри, які відбудуться найближчі 3 тижні?
Ну, так, як нам сказав перед ігрою наш капітан, що у нас залишилося 4 фінали, можна так сказати. На кожну гру це як на фінал. Виходити, доказувати і виігрувати. І тільки так.